Відкриття чемпіонату України надовго запам'ятається учасникам та їхнім тренерам. Хмельниччина продемонструвала гостинність у своїх кращих традиціях. Публіку розважали козаки Поділля, перші особи області не скупилися на гарні напутні слова та грамоти й подарунки спортсменам і наставникам, які сумлінною працею та відданістю спорту заслужили всебічної поваги.
Сьогодні Хмельниччина радо вітає вас і пишається тим, що саме національний відбір представників важкоатлетів на 30-ті Олімпійські ігри проходить на теренах нашої рідної Хмельниччини.
Я вірю в те, що у вас пройдуть достойно ваші змагання і серед всіх команд все-таки ви виборете найсильніших.
Серед нагороджених наші земляки, регалії яких нагадування не вимагають: Михайло Мацьоха, Микола Мельник, Володимир Медвідь, Василь Антонюк, Олексій Торохтій, Олександр Кулеша, Микола Кравченко, Ігор Мацьоха, Сергій Мацьоха, Василь Мельник, Тарас Поліщук, Олександр Хомовський. Особливо ж усіх жителів Хмельниччини порадували слова генерального спонсора змагань та давнього мецената спорту на Хмельниччині Олександра Гереги. Спочатку він нагородив олімпійських чемпіонів з важкої атлетики різних років і пообіцяв, що до 2014 року в нашій області збудують спортивний комплекс. Спочатку у Городку, потім у Хмельницькому. Кращі в Україні, а можливо і в усій Європі.
В Хмельницькій області дуже великі традиції. І ці традиції наша компанія і я особисто підтримую. Чому? Спорт просто потрібно любити, його потрібно любити душею. І якщо ви його просто любите, тоді будуть і результати, будуть тоді і традиції, і будуть, я надіюсь, медалі.
Але найбільше аплодували присутні генеральному спонсору, коли пан Олександр вручив ключі від двокімнатних квартир у Хмельницькому двом спортсменам, учасникам Олімпійських ігор і нашою сьогоднішньою надією на успішні виступи на лондонських помостах Олексію Торохтію та Артему Іванову. Вони борються за ліцензії, і ця боротьба, кажуть атлети, триватиме до останнього, аж доки не сядуть у літак.
Стимул всей жизни, я так понимаю. Раз я уже там был, как бы второй хочется уже поехать не просто так, не просто туристом, а что-то привезти оттуда. И это уже как бы вопрос не больше не финансов какой-то, не то, что можно от этого бы получить, это уже, в принципе, как бы для себя, скорее всего.
Прежде всего, здоровье, потом успех. Как и во всех сферах жизни, без здоровья никуда. Но прежде всего счастье. То, чего мы получаем от нашей работы, от тренировок.
Щастя без штанги немає для вас.
На данный момент у меня нету.
Обидва атлети сподіваються, що нерви не здадуть за цей час, здоров'я не підкачає, а конкуренти, котрі дихають у потилицю, залишаться позаду. Щодо жінок, котрі також не менш напружено борються за ліцензії, то в нашій області наразі ще не підросли спортсменки, які б націлювалися на лондонські Олімпійські ігри. Але вони мають гарні перспективи, каже головний тренер жіночої збірної України, який у свій час також виступав за Хмельниччину Денис Готфрід, і трохи згодом матимуть можливість себе проявити на вищому рівні.
Относительно недавно женскую тяжелую атлетику начали культивировать в Хмельницкой области. Поэтому у нас есть ряд молодых способных атлеток, которые могут скоро влиться в ряды сборной.
Змагання, що відбуваються у манежі обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, триватимуть до суботи включно. Результати після остаточних вердиктів суддівської колегії.